Розкажіть, будь ласка, яка тенденція до захворюваності в Шосткинській громаді на ГРВІ та ковід, зокрема серед дитячого населення, і які шляхи спільної роботи щодо наздоганяючої кампанії з вакцинації?
Що стосується захворюваності на гострі респіраторні інфекції, в тому числі на ковід, на кінець минулого тижня ми мали двадцять три амбулаторних хворих на ковід. За тиждень захворіло сто три дитини, що в порівнянні з позаминулим тижнем на п'ятнадцять відсотків навіть менше. А от серед дорослого населення захворіло сто п'ятдесят людей, і це склало плюс двадцять вісім відсотків по відношенню до позаминулого тижня. В п'ятницю ми отримали по розподілу вакцину Pfizer. Сьогодні вона буде розподілена між пунктами вакцинації, тому закликаю, у кого вже пройшло п'ять місяців від останньої вакцинації на ковід, особливо вразливі категорії, маючи хронічні захворювання, ті, хто працюють в колективах, прийти і отримати цю вакцинацію. Серед хворих хотів би ще підчеркнути, що серед хворих на ковід ми маємо хворих і медичних працівників, і вагітних, і дітей, і навіть дітей до року. Тобто заходи профілактики, не нехтувати їми. Якщо ви захворіли, відсидітись вдома, звернутися до свого лікаря, пройти обстеження. На минулому тижні ми відібрали сто п'ять матеріалів біологічного від хворих, відправили на Суми або швидкими тестами обстежили, і ця робота проводиться.
Наздоганяюча кампанія з вакцинації.
Наздоганяюча вакцинація проводиться. Всі вакцини для рутинної вакцинації у нас сьогодні в наявності. Всі пацієнти медичним персоналом викликаються, обдзвонюються, встановлюється їх місце перебування. Тобто, якщо вони за кордоном, це все фіксується. Всі відмови батьків, вони проводяться документально для того, щоб для дітей і їх батьків не було новиною, чому їх не допускають до очної форми навчання. Тобто вся ця робота проводиться. Ми на сьогодні маємо десь відсоток по вакцинації вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, що не влаштовує нас і не дає можливості спокійно, скажімо так, перебувати і розуміти, що колективний імунітет на достатньо хорошому рівні. Тому ми в грудні будемо ще активно цю роботу допроводити, щоб до нового року мати захист серед дитячого, дорослого населення і бути самим спокійним.
Яка допомога потрібна від освітян?
Ми працюємо з освітянами, і ті діти, які не виходять з нами на контакт, ми телефонуємо медичним працівникам закладам освіти, просимо через них інформацію, чи відвідує дитина садочок, чи не відвідує там, або школу, щоб медичні працівники освіти допомагали запрошувати. Тобто така комунікація є, вони нам допомагають і, в принципі, дуже вдячні за цю роботу.